Друзі, вітаю вас на каналі Максімуза Live. Це рубрика «Три поради дня». Обирайте, будь ласка, колоду. Вони вже ретельно перетасовані, я зніму по одній карті, саме тому, що я зараз в дорозі, ви знаєте, в спартанських умовах однією рукою буду тримати камеру, другою рукою буду відкривати карти. Отже, це Таро ілюмінатів, Таро Темний особняк і Таро світла і тіні. Починаємо з першого варіанту. Перша порада для вас. Трійка пентаклів. Стратегія. Карта стратегії. Я дуже часто своїм клієнтам говорю, мало просто мріяти, мало просто ставити цілі. Особливо, коли є якась мрія, є бажання, але ви не розумієте, а як досягнути. Тобто вам щось приходить з простору, у вісні або у вигляді бажань. А з чого починати? Я завжди кажу, просто пропишіть на папері. Хай це буде дуже довге полотно з ваших бажань і з того, як ви бачите ситуацію. І все, і залиште. Багатьом клієнтам я пропоную навіть таку практику. У мене є різні авторські практики по тому, як здобути те чи інше з простору, так, як виповнити бажання. І от я їм розповідаю, як їм щодня на ніч потрібно це промальовувати. Це подібне на те, як ви качаєте м'язи. Я завжди кажу, ви не емоціонуєте, коли ви берете гантельку і качаєте. Ви знаєте, що так чи інакше м'язи накачаються від щоденних там чи регулярних вправ. Про це трійка пентаклів. Це бізнес-план. Тобто, якщо ви приходите до когось по інвестиції і говорите, що в мене є дуже крута ідея, бізнесмен, крутий інвестор, людина, яка цінує гроші, яка поважає себе, свої статки, вона завжди запитає про бізнес-план. І якщо він буде переконливий, вам дадуть на це кошти. Так само виглядає простір і Бог. Він точно такий самий. Коли у вас буде точно прописано, по-перше, ви зрозумієте, а що тут важливе, а що тут не важливе, а що поверхове, а що взагалі ви не можете прописати. Інколи людина сідає, не може сформувати думку. От трійка пентаклів – це перший крок до ваших бажань. Стратегія.
Це про сьогоднішній день. Ну, навіть якщо йдете в магазин, напишіть список, щоб нічого не забути. Напишіть, що важливо, що не важливо. Поставте пріоритети. І дуже часто в мене люди запитують про те, переїздити їм, не переїздити, повертатись в Україну, не повертатись, або з якоїсь країни в іншу країну далі. Завжди говорю, що потрібно приймати рішення, основуючись на своїх пріоритетах. Написати список, що найцінніше у вас в житті, і далі, що, ну і пішли інші пріоритети, інші, інші, інші. І з огляду тоді на цей список, так ви і ведете себе, такі рішення і приймаєте. Тобто ви дивитеся, отой важливий пріоритет, який для вас є, він закривається в тому випадку, коли ви вчините так чи так. Якщо не закривається, ну, значить, це не ваша тема і не ваша історія. От про це трійка пентаклів. Тут ще така історія, що, можливо, вам хтось запропонує, це, ну, можуть запропонувати роботу. В особистому житті також вам можуть викатити якийсь такий план. Женимося через півроку, а ще через півроку беремо іпотеку, а тоді-то ми їдемо туди. Ну, тобто це стратегія. Це не бла-бла-бла, це не романтик, це вже конкретика. Дякую, перший варіант. Дивимося другий варіант. Туз мечів. Ну, я не дивлюсь перевернуті, я завжди дивлюся в прямому положенні. Туз мечів ідея, інсайт, шанс. Якщо довго десь заквашувались і не знали, як вам, ну, пробитися в тій чи іншій сфері, пробити стелю можливостей, туз мечів дає таку енергію. Вона приходить буквально з простору, з голови, у вісні. Інколи це буває просто почута фраза. Пам'ятаю, колись я хотіла робити таку передачу, я ще не залишила таку ідею. От зараз вам це проговорю, але знаєте, ця ідея застолбилася вже, вона моя. І ми з продюсером шукали назву цієї передачі, щоб вона дуже була чітка і була дуже точна. А суть передачі була просто, я мала брати інтерв'ю у всіх своїх знайомих акторів, режисерів, з тими, з ким я в минулому мирному житті контактувала.
І от ми шукали цю назву. І ми думали, кава з Максімузою, та ні. Діалоги з Максімузою, та ні. От не могли знайти. І я якось відкрила Фейсбук і побачила свою знайому актрису, яка прийшла на озвучку, на студію. І була дуже рада цьому. А це були перші місяці війни, коли актори затаїлися, не було роботи, не було зйомок, не було озвучок, не було нічого. Це десь, напевно, через півроку, коли почала оживати ця сфера. І от вона знімає відео, вона така щаслива, вона обіймається, тіскається зі звукорежисерами, вона прийшла на дубляж фільму. І потім вона говорить таку фразу, ай, обіймаючись, каже, мирні зустрічі під час війни. І мене прошибло. Оце був той туз мечів. Тобто я вже тиждень думала над назвою, і я не могла знайти ту назву. І я раптом почула її з простору. Мирні зустрічі під час війни. Якщо ми читаємо триплетом, хоча ще третю карту не відкрила, то це те, що я говорю. Це працює саме так, коли сповнюється ваше бажання. От просто повірте мені, ви прописуєте те, що ви хочете. І кладете під подушку. А з простору по тузу мечів приходить ідея, як це втілити, або як почати, яким шляхом піти. Тобто туз мечів. Так само туз мечів, якщо це якісь як це сказати, так, не можу прикметник підібрати. Якщо ви судитесь, це часто вердикт, це ясність. Це коли вже остаточне слово поставили і сказали. Коли вскривається якась брехня, коли раптом людину, яку ви не могли зрозуміти і не могли зрозуміти щось по стосунках, раптом настільки все ясно стає, настільки зрозуміло, туз мечів дає імпульс, як діяти далі, і дає велику ясність. Так само, якщо ми беремо по тому, як вам діяти сьогодні, туз мечів – це енергія пряма, ніяких еківоків, ніяких маніпуляцій, ніяких навіть компромісів. Ви маєте бути, прямими, гострими. Тут можна різати словом. Тут потрібно говорити, як відчуваєш. Гостро, без всяких прикрас. А такий був другий варіант. Третій варіант.
Вау! Це буквально принц на білому коні в кедах. Бачите, кінь там відпочиває. Лицар кубків, приємна дорога, піднесений настрій. Тут взагалі, от дивіться, як це виглядає. А от тим більше, якщо триплетом це читати. Прописали, точно оприділились, чого хочете, проходить інсайт. Це просто інсайт, як робити. А це вже жива сила і допомога. Лицар кубків – це часто про будь-якого помічника, секретаря, ваша друга рука, там, як там кажуть, права рука. Це карта адвокату. Це той, хто ще не має великих якихось регалій. Але це вже людина професійна, це людина-помічник. Для дівчини це буквально зустріч, це знайомство. Буквально знайомство, можна йти на побачення, сміливо йти на побачення. Ну, врешті-решт, сьогодні субота. А це і буває, коли ми купуємо машину, ідемо навіть навчатися на курсах водіїв. Бачите, як машина стоїть, б'є, кінь стоїть, б'є копитом. Це як подарунок, буквально засоби пересування. Це може бути про якийсь автомобіль, якась дорога, але дорога дуже приємна. Коротка дорога, недалека, коротка, дуже приємна, в приємному товаристві. Ми бачимо, цей чоловік дарує букет. Це приємна несподіванка. Це буквально ухажор може бути, кавалер може бути. Наскільки він серйозний, тут уже дивитися треба окремо по розкладам. Це емоція, це той, хто захвачує. Це людина артистична, дуже харизматична. Це буквально любов з першого погляду. Інколи і так це програється. Буквально побачення. В діловій сфері допомогу означає адвоката. Якщо посварилися, помиритися в будь-якій так само сфері. Якщо ми говоримо про здоров'я, лицар кубків – це також як якийсь такий метод дуже легкий і приємний метод лікування, типу гомеопатія, трави, ну тобто, що пов'язане з водою, те, що тікуче. Приємна розмова. Якщо ми говоримо про роботу, так, це класна пропозиція, яка гріє душу і серце. Або коли буквально ви знаходитеся в такій енергії, у вас сьогодні просто навіть можете собі прогулянку влаштувати.
Тут все про настрій, про бадьорість, про піднесеність, про оптимізм, про жагу до життя. Тобто тут буквально жага до життя. Отакі були три цікаві поради дня, три варіанти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хто ще досі не підписаний, ставте вподобайку. Пишіть, як програються у вас розклади і як ви відчуваєте ці три поради, наскільки вони вам на часі і наскільки в точку. Ясно, що це загальний розклад, а якщо у когось є нагальні питання, проблеми, будь ласка, пишіть мені на Viber, WhatsApp або Telegram. Я завжди залишаю свої координати або в першому коментарі, або в описі до цього відео. Приходьте до мене на консультацію, я працюю як таропсихолог. Знаходжу причини, шукаємо, <laughs> попереджаю про наслідки, шукаємо різні варіанти вирішення тої чи іншої вашої життєвої задачі. Дякую вам за увагу, ваша Максімуза. До зустрічі!